У Смілі продовжують працювати над перейменуванням вулиць із радянськими чи імперськими назвами. Нещодавно відбулося засідання топонімічної комісії, де розглянули черговий перелік вулиць.
На сьогоднішньому засіданні у нас до розгляду одне запитання. Розгляд заяв, які поступили між засіданнями з проханнями певними. Перша заява, яка поступила 10 червня від історичного клубу «Холодний Яр», і ми на минулому засіданні, в принципі, її розглядали, тому що дискусія була про перейменування вулиці Орешкова і пропонували перейменувати на Глувківського Андрія Івановича. На сьогоднішньому засіданні ми повинні з вами зорієнтуватися і вибрати якусь із вулиць і запустити процес громадського обговорення.
На засіданні розглянули звернення харків'янина Вадима Познякова щодо перейменування низки вулиць міста.
Поступило дві ідентичні заяви від одної тієї самої людини. Це житель міста Харкова Позняков Вадим Віталійович, 1993 року народження, ось, який дуже переймається топонімікою нашого містечка. І він уже на гарячу лінію звернувся. Список цих вулиць складається із 10 вулиць і одного провулка. До речі, всі ці вулиці, я хочу сказати, ми з вами розглядали як варіанти, що дійсно вони підпадають під перейменування, і всі ці вулиці проходили громадське обговорення і, на жаль, не пройшли.
За результатами роботи комісії ухвалено рішення винести на громадське обговорення три назви – Молодогвардійська, Ломоносова та Сурікова. Міська влада планує провести обговорення відповідно до встановленої процедури, щоб залучити смілян до вибору нових назв. Ще кілька вулиць залишено в резерві для подальшого перейменування на честь захисників зі Сміли, які загинули, обороняючи територіальну цілісність України. Це вулиці Менделєєва, Черняховського, Тимошенка, Лобачевського, Ціолковського, 40-річчя Перемоги, Павлова та провулок Павлова. Таке рішення відповідає протоколу топонімічної комісії від січня 2024 року, де закріплено намір увічнити пам'ять загиблих воїнів із нашої громади. Робота над очищенням топоніміки від радянських і російських впливів у Смілі триває. Долучитися до обговорення зможе кожен охочий мешканець громади.